Трамвайно-тролейбусне управління проводить капремонт тролейбусів, яким понад 30 років. Це тролейбуси російського виробництва, термін їхньої експлуатації 10 років. Ось так виглядають вже відремонтовані тролейбуси.
Капітальний відновлювальний ремонт заключається в тому, щоб зробити абсолютно відновити носівну частину кузова тролейбуса, тому що, на жаль, тролейбуси каркасні і від довгої експлуатації, а їм вже біля 30 років, приходив, будемо говорити, в такий стан, що вже і далі не можна експлуатувати сам каркас. Тому сьогодні прийнято рішення зробити капітальний відновлений ремонт всіх тролейбусів. В цьому році, як я вже говорив, заплановано зробити 40 тролейбусів такого ремонту. Практично розшивається повністю тролейбус, міняється все, що можна поміняти, якщо вже воно не пригодне до подальшої експлуатації, і збирається новий каркас.
Сьогодні ТТУ вже вийшло на зрозумілу якість і оптимальну вартість, ціну капітального відновленого ремонту. В цьому році вони вже в графіку знаходяться. В цьому році буде відновлено 40 таких тролейбусів. Попередніми було 20, це 60 із 100, майже 30 одиниць, це майже 50%. А 50% з тих, які виїжджають на лінію. Крім того, на наступний рік ми теж плануємо ще відновлення 40 одиниць транспорту, це буде 100, плюс оновлення транспорту нового до середини наступного року, плюс ми сьогодні працюємо в тому числі з Європейським банком реконструкції і розвитку по впровадженню електронного білету, і зараз вже тестується обладнання різних виробників. Тобто всі ці моменти будуть впроваджуватись, як тільки будуть знайдені саме якісні технічні рішення, тобто за декілька років система буде повністю відповідати потребам людей.